Великодні писанкові мотиви від дітей. На території Палацу Потоцьких в Івано-Франківську сьогодні відкрили виставку робіт дітей, які професійно вивчають художнє мистецтво. На виставці композиції у різних техніках. Є витинанка, гуаш, аплікації, розповідає педагогиня та співорганізаторка виставки Оксана Мельничук. Більшість робіт діти створювали безпосередньо перед Великоднем.
Моє завдання звучало так, щоб традиційні писанкові символи поєднати з оп-артом, тобто з оптичними ілюзіями різними. Тобто, щоб їм було цікаво, щоб разом з тим їм трошки якусь інформацію по історії мистецтва дати, але і щоб ці незвичні поєднання, вони завжди дітям даються краще, ніж дорослим.
На виставці представлені роботи дітей віком від 5 до 14 років. Є також роботи дітей-переселенців.
Тут такий є колаж, зроблений в техніці <clears throat> монотипії і трішки змішана техніка. Тут якраз серед цих всіх дітей є 4 дитини внутрішньо переміщені.
Оглядає виставку дитячих робіт сім'я із Запоріжжя. Тетяна Кондик розповідає, зайшли до Палацу Потоцьких і приємно здивувалися побаченим.
Бачимо, що тут підписані деякі вік дітей і роботи вражають. У нас теж мала малює. Відвідувала там художню школу, але зараз у зв'язку з війною вимушені онлайн займатися, тому надихаємося.
Франківка Оксана Подкапова розповідає про свої враження від дитячих робіт.
Загалом сподобалося, дуже цікаво, особливо дітки 6-7 років дуже гарно намалювали і класно, що організовують такі виставки.
Наразі на території Палацу Потоцьких експонують одночасно кілька виставок, каже директор комунального підприємства «Простір інноваційних креацій «Палац» Володимир Гайдар. У наметі поруч з дитячими творами роботи франківських та львівських митців. А на вулиці експонують репродукцію робіт Осипа Романа Сорохтея з циклу «Хресна дорога».
Репродукція робіт його періоду діяльності 30-31 року, 1930-31 року. Це дві серії. Одна серія чорним на білому, інша серія білим на чорному. Ми їх адаптували, власне, і до власне, хресної дороги такої сакральної, але тут є і сакральна тематика, і суто мистецька.
Експонуватимуть ці виставки до кінця квітня. Оксана Василик, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.